Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям Зе Се У. А на цьому тижні святкуємо Купайла, четвер, двадцяте червня. Тому оголошую місце зустрічі, як і обіцяв, це метро Героїв Дніпра на платформі одинадцята нуль нуль. З собою візьміть обов'язково світлі вишиванки. Дивіться на погоду, тож від дощу теж з собою можете взяти парасольки, дощовики, хай вони будуть з собою. Братчину обов'язково, бо півдня ми десь будемо готуватися, і святкування основне буде ввечері і на ніч. Візьміть з собою каремати, на яких будете сидіти, і якісь кофтинки, бо під ранок може бути прохолодно, особливо коли ми підемо зустрічати світанок в четверту ранку, то буде трошки так прохолодно. Візьміть з собою обов'язково аптечки, ті засоби, які вам потрібні. Візьміть щось від комах, сліпнів, від укусів. От, і візьміть з собою ранозагоюючі, від порізів засоби і бінти. Бо, в принципі, босими ходимо по землі, може десь щось там не помітимо, якщо там або камінь, або скло, щоб в разі чого ви могли це все швидко подолати. Так само і у воді, якщо там камінь або мідія, щоб можна було в разі чого надати першу медичну допомогу. От. Звертаюсь до чоловіків, хлопців, беріть з собою сокири, садові пилки, бо нам треба буде заготувати дрова як на саме святкування, так і на ніч, коли ми будемо сидіти навколо вогнища і спілкуватися. Дівчата, беріть з собою стрічки, бублики, все те, що потрібно для того, щоб нарядити морену, от, і заспівати пісень навколо неї. Основне сказав, два дні в нас ще є попереду, тож ставте свої питання тут в коментарях на YouTube або в Телеграмі, де буде поширене це відео, а також у Фейсбуці. Маєте мій телефон, телефонуйте, пишіть так само в соціальні мережі, Телеграм, Вайбер, WhatsApp.
Буду відповідати. Поки ще є два дні, то, в принципі, я зможу дати відповідь. А, от, а коли ми вже двадцятого числа поїдемо, то, відповідно, я вже відповідати, ну, не зможу і не буду. А, от, тож, готуємося до свята, дивимося на погоду, беремо з собою речі, які вам потрібні, щоб ви не змерзли вночі і не змерзли в разі того, якщо піде дощ. В принципі, на двадцяте число там по одному з прогнозів на ранок стоїть дощ, начебто потім має бути сонячна, гарна, прекрасна погода. А тож налаштовуємося на чудове святкування, знайомство і спілкування. От. Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям З С У і слава Купайлу!